Не підніматися і втягувати живот.
Так, ну,
Начатку все.
ну, він же ж обріже, да?
Запис іде?
Да, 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 все. Він обріже.
А, ну в дзеркало видно там примерно.
Да.
Ну що ж, доброго дня. Розпочинаємо наше чергове засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. І так, на сьогодні присутні на засіданні Лопатко Людмила Миколаївна, Єрмійчук Світлана Миколаївна, Бабій Олег Анатолійович, Вакуляк Валерій Несторович та Синявський Володимир Анатолійович. Відсутні на засіданні Ткачук Ольга Сергіївна, Швабська Галина Іванівна та Сіренко Тетяна Володимирівна. Із запрошених нас начальник фінансового управління Джулинської сільської ради Карпінська Олена Михайлівна. І так, так як в нас є більшість, ми правомірні розпочати сьогоднішнє засідання. На сьогоднішнє засідання виносяться такі питання, наш порядок денний. Перше питання про внесення змін до програм відділу освіти, культури і спорту Джулинської сільської ради. Друге питання про затвердження акта приймання передачі комплексу будівель і споруд з балансу Джулинського ліцею на баланс Джулинської сільської ради. І третє питання про внесення змін до рішення тридцять четвертої сесії восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять чотири дріб вісімнадцять про бюджет Джулинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, розпочинаючи наше, наш, нашу комісію, хочу сказати, що першим питанням у нас йде про внесення змін до програм відділу освіти. Відповідно даного рішення, яке надійшло нам на розгляд, необхідно внести зміни до рішення двадцять п'ятої сесії Джулинської сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми розвитку галузі культури Джулинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Даним проектом рішення передбачається змінити і винести у новій редакції видатки на дві тисячі двадцять четвертий рік у сумі шість мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот. Викласти пункт чотири. Фінансове забезпечення програми здійснюється за рахунок коштів, передбачених на її виконання органом місцевого самоврядування з бюджету Джулинської сільської територіальної громади та за рахунок інших джерел. За попередніми розрахунками, для виконання передбачених програмою заходів на дві тисячі двадцять третій - двадцять п'ятий роки необхідно з бюджету територіальної громади дев'ятнадцять мільйонів сто дев'яносто три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. В тому числі дві тисячі двадцять третій рік п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік уже у новій редакції шість мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот і на дві тисячі двадцять п'ятий шість мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч триста п'ятдесят. Також необхідно змінити у заходах програми А саме забезпечення видатків на капітальні і поточні ремонти, а саме для придбання матеріалів закладів культури та бібліотек. На дві тисячі двадцять четвертий рік прогнозований обсяг фінансування буде складати чотириста тисяч гривень. Я звертаю вашу увагу, що це програма. Пункт один чотири. Викласти пункт «Заходи до розвитку програми культури». Пункт два. Заробітна плата з нарахуваннями працівниками бібліотек. І викласти видатки, обсяг фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік у сумі один мільйон шістсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті гривень. Також передбачається внести зміни до рішення двадцять п'ятої сесії Джулинської сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми забезпечення діяльності відділу освіти, культури і спорту Джулинської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Що передбачається даним пунктом? Загальний обсяг фінансування ресурсів на дві тисячі двадцять четвертий рік буде складати п'ять мільйонів триста сорок п'ять тисяч. Відповідно цього пункт один, два, два до даного рішення, а пункт чотири до програми фінансове забезпечення викладається уже у слідуючій редакції. Фінансове забезпечення програми здійснюється відповідно до бюджетного кодексу України за рахунок коштів, передбачених на їх виконання Джулинською сільською радою та за рахунок інших джерел. За попередніми розрахунками для виконання передбачених програмою заходів упродовж двадцять третього — двадцять п'ятого років необхідно з місцевого бюджету чотирнадцять мільйонів чотириста сорок вісім тисяч гривень. Винести також необхідно наступні зміни в заходах програми і викласти їх у такій редакції. Забезпечення заходів на спрямування та забезпечення оплати праці з нарахуваннями працівників відділу освіти, культури і спорту на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі півтора мільйона гривень. Заходи спрямовані на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю довгострокового використання у розмірі двісті тисяч гривень. Реалізація заходів, спрямованих на оплату праці послуг, забезпечення функціонування сайту і інші видатки і послуги у розмірі сто двадцять тисяч гривень. Заходи, спрямовані на придбання предметів, матеріалів і обладнання та інвентарю у розмірі вісімдесят тисяч гривень. Реалізація заходів, спрямованих на оплату послуг, крім послуг е, комунальних, у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень. Третій пункт даного рішення передбачає зміни у програму розвитку галузі загальної середньої освіти Джулинської сільської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, яка була при-, Прийнята двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року. Дана програма передбачає, е, зміни, а саме пункт загальний обсяг фінансових ресурсів на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачає у розмірі сімдесят дев'ять мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот. Відповідно даного, даних змін за передбачених програмою заходів упродовж двадцять третього — двадцять п'ятого років з місцевого бюджету на загальне виконання програми видатки будуть складати двісті двадцять вісім мільйонів п'ятсот тридцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також необхідно в підпункт четвертий пункт сьомого заходів програми, а саме навчання машиністів, операторів котелень та кочегарів. Нами, відповідно вимогів законодавства, необхідно було провести відділом освіти, е, навчання кочегарів для початку опалювального сезону, то на такі видатки запропоновані зміни шістдесят тисяч гривень. Також необхідно забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій, виконання натуральних норм харчування у розмірі три мільйони двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Оплата послуг з доставки підручників, оформлення документів та освіту та інших послуг, окрім комунальних, у розмірі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Забезпечення співфінансування державних субвенцій, наданих Джулинській сільській раді для впровадження нової української школи – сто сімдесят тисяч гривень. Реєстрація статутів та інші поточні видатки – дві тисячі гривень. Придбання засобів навчання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання нової української школи, субвенція з державного бюджету у розмірі один мільйон сімсот тисяч гривень. Капітальний ремонт котелень закладів загальної середньої освіти у розмірі два мільйони шістсот тисяч. Придбання засобів навчання та ви-, викладання предмету захисту України у розмірі один мільйон сто тисяч гривень. Також даним рішенням передбачається внести зміни до рішення двадцять п'ятої сесії, яка була прийнята від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження програм розвитку дошкільної освіти Джулинської сільської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Даним рішенням пропонується за-, викласти загальний обсяг фінансування ресурсів на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі дев'ятнадцять мільйонів дві тисячі гривень шістсот чотири гривни. Відповідно даних змін, загальне фінансування програми буде складати п'ятдесят два мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень. Також необхідно внести зміни до пункту сьомого заходів програми та викласти їх у такій редакції. Заробітна плата педагогічних працівників та обслуговуючого персоналу сто, е, сто двадцять, е,
Один мільйон.
дванадцять мільйонів гривень. Придбання медикаментів вісім тисяч п'ятсот гривень. Забезпечення виконання натуральних норм харчування закладів дошкільної освіти півтора мільйона гривень. Придбання предметів обладнання та інвентарю п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Здійснення поточного та капітального ремонту в закладах дошкільної освіти двісті тисяч гривень. Заходи щодо забезпечення вихованців питною водою відповідно до вимог законодавства шістдесят тисяч гривень. Ні, тут заробітна плата педагогічних працівників мільйон двісті.
Це на сто двадцять. На двісті, да? Щас.
Да. Нулі зразу очі розбіглися. Тому пропоную підтримати дане рішення е, та винести його на черговий розгляд сесії. Тому прошу проголосувати. Дякую, рішення прийняте і буде поданий проект для рекомендацій і внесення змін для чергового засідання питань для проведення сесії сорокового, для проведення сорокової сесії. Тому слідуюче питання у нас буде про затвердження акту приймання передачі комплексу будівель і споруд з балансу Джулинського ліцею на баланс Джулинської сільської ради. Ми чули на минулій сесії, що було внесено зміни і рішення, відповідно якого всі комплекс будівель і споруд, які відносилися до Хмарівської школи, яка пропонується, була винесена на ліквідацію даного закладу, необхідно передати на баланс Джулинської сільської ради. Тому, відповідно, процедурних питань необхідно буде передати, створити акт прийому передачі та передати цей комплекс будівель і споруд, який рахувався за адресою вулиця Шкільна, будинок п'ять, село Хмарівка, Гайсинського району Вінницької області. А саме, будинок школи з котельнею, інвентарний номер сто три сто нуль нуль один, хліб, цег-, хлів цегельний, майстерня, столова біля школи, туалет кирпичний, газовий опалювальний пункт, свердловина, дитячий садок, вбиральня, сарай, котел, а також вишні, декоративні насадження, лічильник трьохфазний, лічильник, лічильник НІК, електролічильник, газовий лічильник. Тому дані цінності необхідно передати, так як вони відносяться до всіх комплексу будівель і споруд, на баланс Джулинської сільської ради, тому прошу підтримати дане рішення.
Миколаївна, а ще питання. То демонтаж буде цього здання?
Ні.
Не буде демонтажу?
Ні.
З- Сама споруда залишається.
Споруда залишається і передається на баланс Джулинської сільської ради, а всі матеріальні цінності, які рахуються всередині закладу, вони переходять, і так як вони є на даний час, вони належать Джулинському ліцею.
А вс- і зам... заберуть, все забирають.
Тому вони забирають їх, а сама будівля з комплексом, ось це все, що до будівлі, воно залишається в Хмарівці.
Споруда залишається. Питання ще немає.
Тому прошу проголосувати. Рішення прийнято. Буде доведено до сорокової сесії для погодження. Так, слідуюче питання. Про внесення змін до рішення тридцять четвертої сесії восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року номер тридцять чотири дріб вісімнадцять про бюджет Джулинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу, Олена Михайлівна.
У нас на сьогодні якби виникли такі клопотання від головних розпорядників коштів з метою ефективного завершення бюджетного періоду, а також ефективного використання бюджетних коштів нам необхідно внести зміни згідно клопотань головних розпорядників коштів. Отож, перше клопотання, яке надійшло від Джулинської сільської ради, про те, що в процесі здійснення капітального ремонту підвального приміщення виникла необхідність збільшити видатки на суму п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень з метою коригування проектно-кошторисної документації. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів, які виникли по апарату сільської ради по заробітній платі у сумі чотири тисячі чотириста гривень та по нарахуванню на оплату праці дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Наступний лист клопотання у нас від відділу освіти, культури та спорту. Оскільки в нас наближається Новий рік і, знову ж таки, в грудні місяці нам вже потрібно подумати про придбання новорічних подарунків, тому виникла необхідність збільшити видатки по наданню дошкільної освіти на суму двадцять три тисячі гривень на придбання новорічних подарунків. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів, які виникли по коду видатків благоустрій міст, сіл, селищ по оплаті електроенергії. Так як ви знаєте, ми не здійснювали оплату електроенергії, тому у нас є там економія. Наступне — збільшити видатки загального фонду по наданню загальної середньої освіти на суму сто двадцять шість тисяч п'ятсот, знову ж таки, для придбання новорічних подарунків за рахунок зменшення видатків по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії. Збільшити видатки загального фонду по наданню загальної середньої освіти навчально-реабілітаційними центрами для дітей з особливими освітніми потребами, зумовленими складними порушеннями розвитку у сумі чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Знову ж таки, зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії. Наступний пункт – збільшити видатки загального фонду По інших заходах у галузі культури та мистецтва, знову ж таки, придбання новорічних подарунків на суму двадцять шість тисяч двісті сорок п'ять гривень за рахунок економії коштів по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії. Наступне. Виникла необхідність збільшити видатки по наданню дошкільної освіти на загальну суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень, в тому числі оплати заробітної плати тридцять п'ять тисяч гривень, нарахування на оплату праці десять тисяч гривень, тридцять три тисячі двісті – це предмети, матеріали, обладнання та інвентар і продукти харчування вісімдесят шість тисяч вісімсот. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів, які утворилися по наданню загальної середньої освіти на суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень, в тому числі по оплаті праці. Наступний пункт. Збільшити видатки загального фонду по наданню загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти в загальній сумі вісімдесят чотири тисячі вісімсот гривень, в тому числі на придбання продуктів харчування у сумі сорок п'ять тисяч гривень, на оплату послуг, крім комунальних, двадцять три тисячі гривень і на окремі заходи по реалізації державних програм, які не віднес-, віднесені до заходів розвитку, у загальній сумі шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів по оплаті праці. Наступний пункт. Збільшити видатки загального фонду по наданню загальної середньої освіти навчально-реабілітаційними центрами для дітей з особливими освітніми потребами в загальній сумі вісімдесят вісім тисяч вісімсот гривень, в тому числі на оплату праці шістнадцять тисяч п'ятсот гривень, на нарахування на заробітну плату десять тисяч двісті, на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі п'ятдесят вісім тисяч гривень та на окремі заходи по реалізації державних програм, які не віднесені до заходів розвитку, у сумі сім тисяч двісті. Зазначені видатки здійснюються за рахунок економії коштів, які виникли по оплаті інер-, інших енергоносіїв, а також по, е, наданні загальної середньої освіти на суму вісімдесят одна тисяча шістсот, в тому числі по економії по оплаті праці та нарахуванню по оплаті праці. Наступний лист у нас іде від головного розпорядника коштів від служби у справах дітей. Необхідно збільшити видатки по двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, на загальну суму тисяча дев'ятсот вісімдесят шість гривень з метою оплати послуг, е, по, м, програмному забезпеченню медок. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів, які утворились по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії. Четвертий лист у нас надійшов від головного розпорядника управління соціального захисту та охорони здоров'я сільської ради. І тут нам теж необхідно збільшити видатки загального фонду по забезпеченню соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою та інвалідністю на загальну суму п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. В тому числі На оплату послуг тридцять сім тисяч п'ятсот гривень, на оплату електроенергії тринадцять тисяч гривень. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії видатків по придбанню предметів, матеріалів, обладнання та інвентаря на загальну суму п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Наступний пункт. Потрібно збільшити видатки загального фонду по виконавчому органу управління соціального захисту та охорони здоров'я сільської ради на загальну суму десять тисяч сто гривень, в тому числі по оплаті послуг, крім комунальних, на загальну суму десять тисяч сто гривень за рахунок економії, яка виникла по забезпеченню соціальних послуг за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, по оплаті предметів, матеріалів, обладнання та інвентаря. Крім того, є звернення від одержувача коштів нашої первинної медичної допомоги, і вони звертаються з проханням виділити кошти у сумі чотири тисячі дев'ятсот сорок сім гривень. Зазначені видатки планується здійснити за рахунок зменшення асигнувань по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії. Наступний пункт. Нам необхідно збільшити видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на загальну суму дванадцять тисяч гривень, в тому числі на придбання предметів, матеріалів та інвентаря. Зазначені видатки здійснити за рахунок економії коштів, які виникли по видатках забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, на суму чотири тисячі гривень. Та по, знову ж таки, по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії на вісім тисяч гривень. Крім того, необхідно збільшити видатки спеціального фонду по забезпеченню соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, в зв'язку з проведенням капітального ремонту приміщення на загальну суму сто десять тисяч гривень за рахунок зменшення видатків по оплаті електроенергії по благоустрою міст, сіл та селищ. Наступний пункт. Збільшити видатки спеціального фонду по видатках, пов'язаних з наданням підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на загальну суму сорок п'ять тисяч гривень для придбання обладнання та предметів довгострокового користування. Зазначені видатки знову ж таки здійснити за рахунок економії електроенергії, які в нас виникли по благоустрою міст, сіл та селищ. І п'ятий лист, який у нас є на сьогодні, це від відділу земельних відносин, архітектури та містобудування, які звертаються з клопотанням виділити грошові кошти у загальній сумі сто двадцять чотири тисячі чотириста гривень для придбання програмного забезпечення, які до-, дозволить у повній мірі здійснювати аналіз та введення обліку земельних ділянок на території громади. Зазначені видатки здійснити теж за рахунок економії коштів, які утворилися по благоустрою міст, сіл та селищ по оплаті електроенергії. Зазначені видатки у пункті першому внести до додатків три п'ять рішення тридцять чотири вісімнадцять відповідно до зазначених додатків, фінансовому управлінню відповідно внести зміни в бюджет. Додатки є невід'ємною частиною і контроль покласти на нашу комісію. У мене якби все. Якщо у вас є питання <laughs> протараторили, бо бачу, у нас залишається п'ять хвилин до сесії. У мене все.
Є якісь питання?
Все зрозуміло там.
Все збільшити, зменшити нема.
Тому прошу підтримати.
Все
Ні, є
Ні, ми
збільшити.
зменшити за рахунок збільшення.
зменшити.
Тобто ліхтарі по селах ще не скоро загоряться, да?
Правильно, зменшити зараз.
Ну, дивіться, на сьогодні, по-перше, річна сума, яка в нас передбачена на оплату електроенергії по населених пунктах, складає вісімсот вісімдесят одна тисяча.
Будемо економити.
Але наразі здійснюються роботи по підготовці договору, по технічній підтримці, того, що зараз потрібно провести повністю технічне обстеження всіх лічильників як вуличного освітлення, які на території громади. Додатково у нас є вже вилучення лічильників, які потребують заміни. І ще, крім того, у нас вийшли з ладу реле часу, які встановлені біля цих лічильників. Тому наразі це навіть технічно неможливо. Тобто мова навіть не стільки у грошах, гроші в нас по-любому ще там залишаються заплановані, якби, але робота не проведена і вона потребує досить великого громісткого часу, щоб ви просто розуміли, що це навіть фізично його неможливо ні сьогодні, ні завтра однозначно зробити. Робота проводиться. Лише коли вона буде зроблена, тим більше з нашим ресом, ну якби це проблема.
Ну, вуличне освітлення практично зараз відсутнє кругом, так? Да?
Ну, я б так не сказала.
У нас, да.
У нас в Чернівці повністю.
По, по Джулинській громаді повністю відсутнє вуличне освітлення.
У нас теж, теж повністю відсутнє.
Ми не використовуємо, ми не сплачуємо, немає. Але якщо ми говоримо про сусідні громади, то є вже випадки, що підключили, да, от саме, що п'ята година вечора зарані темніє, тому підключили. Але ми, я вам просто, щоб ви от теж доносили, бо багато хто буде запитувати, і тим більше вже зараз піднімаються в соцмережах і кругом опитування, чому не підключаємо світло, то щоб ви розуміли, це неможливо саме з технічного боку.
Ну, до мене звернулися жителі мого села пару днів назад.
Да.
У нас з'явився новий священник, який вже буде жити в селі.
Угу.
Е, І він хоче правити вечірні служби.
Да.
От через то бабульки звернулися, тому що робити.
Ну, ви повинні доносити технічно, ми не можемо. Мова навіть не про гроші.
Ну, я про це питання хотів запитати голови, тепер все
Тобто,
Діло не в
ясно, бо немає,
да,
грошах, а діло технічних
щоб.
діло саме, да, в технічному вирішенні даного питання.
питань.
Це потребує часу і навіть не тиждень, не два, я не знаю скільки. Фактично роботи розпочалися ще від початку року. Ну, це якось так затягнулося, що то спочатку ті обстріли, потім Є, скажімо, тато нема мами, є мама нема тато, потім вони в Гайсині, хто коли поїде в Гайсин, завезе то, ті документи. Ну от якби.
Ну, у мене біля гаража стояв лічильник і стояло реле времени, все стояло.
Мгм.
Зняли і по сьогоднішній день.
Ну от я про що говорю, да.
Ну, з кабелями все, і все.
А тепер вже самі
А воно там то.
А.
ресовці приїжджають, хто зняв? Ну хто ж знімав,
Да. То я ж не
І потім
крім вас, крім вас.
знімав, да.
черга, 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 і до вас не
Да.
Да.
дійшла черга.
Я кажу, а хто знімав? Ви знімали самі. Я, я зразу ще ящик зні- взяли, ящик лишили, вже бачу, ящик зняли.
Да. Да. Так, у нас тринадцята п'ятдесят сім.
Тому прошу погодити дане рішення і винести його на чергову сесію до порядку денного.
Да.
Прошу проголосувати. Дякую, рішення прийняте.
Все, ми вам дуже дякуємо, що ви
Комісія завершена.
Добре.
знайшли час. Нам дуже приємно, запрошують на сесію.
Я знімав.